Скажи всім добрий день. Я разношу мусор, посмотрите. А вот и я все позносила. Хорошая девочка я. Только прыгнешь на штаны, Карма. Только прыгнешь. Нет, только прыгни, будешь стирать. Подивіться, скільки вона игрушек позносила. Ребята, це игрушки з дитячого майданчика. Я зараз закрию, іди домой. Заходь. Заходь. У нас, ребята, суботній день. Вариться борщик, папа грає в Лего.
Що це папа грає?
А що папа?
Папа Вові збирає.
А що папа? Папа збирає Вову. Вова дає завдання і йде гулять сам. А папа робить. Дивіться, скільки тут Лего. Бачиш, милий? Це, кстати, хорошо очень моторику рук развивает. Вот это складання. Все, я не люблю Лего, ненавижу. Вже у мене проблеми з моторикою. Я поприбирала, Господи, боже, свої сальтісони вивела. Поприбирала по це і тепер лежу, дівчатки, все помила. Вікно на кухні знов помила кожен день, вже задолбала. Розляпає мені. Хто розляпає?
Ти.
Да ти що? Папа начистив на борщик. У нас що-то з телевізором з цим. Що там згоріло, ти думаєш? Подсветка, він зверху отак темненький. Надо знайти майстра і цей, і що-то делать, що-то надо отремонтировать. Бо я так, ви знаєте, буває, ляжу, приляжу, тут щось дивлюся в комнаті. Моє женське щастя, бачите, яке. А, кстати, вазончики сьогодні протерла від пилі. Щось я там пожовтів, не знаю, що, ну пуска нові. Розросся капець як. Розросся хорошо. Вона піжама.
Вова!
Все. А, скажи добрий день підписникам.
Добре. Давай заснімемо мій літак.
А як ти хочеш, я сняла це?
В моїй комнаті.
Ні, давай тут, синочок, я тільки лягла. Іди сюди, покажи ближче.
Ну що, я принесу. Там літак і ракета.
Давай Вова покаже всі свої творення. Всі творення. Дімка щось там коментарі читає. Ну розкажіть, напишіть, пожалуйста, ви коли відео дивитесь, ви читаєте коментарі чи ні? Я теж люблю почитати коментарі до відео.
Ось.
А ну. Так, о. Що тут таке? Показуй. Так, це що?
Это ракета.
Хорошо.
Це літак ремонтник. Коли він попав в аварію, він забирає його.
Так.
А це літак, який
Ой, який гарний.
куди хоче полетіти, тоді він возить пасажир.
Пасажирів.
Да. І він їх возить. І, ой, куди летить, куди йому не просять.
А як в тебе справи? Розкажи, будь ласка.
Та що добре.
Все добре?
Угу.
Що ти в садочок ходив?
Ходив.
А що там в садочку робили?
Та все нормально.
Все нормально? А скажи, як твоїх друзів звати в садочку, будь ласка.
Я не знаю.
Як це? Ти не знаєш, як звати твоїх друзів?
Ну, просто не знаю.
Ну, Вовчик, ну що ти виділишся? Все ти знаєш хорошо. А що, в садочок уже хочеш?
Чогось не хочеться.
Щось не хочеться? Странно, очень странно. А чого не хочеться? В садочок. Пішов, пішов. Дімочки знов спина схватила. Ну, це не удивительно. Він пішов, щось натягався на вулиці. А це він зварив бульйон. Тут, значить, шеї індюшини. Ой, вони дуже смачні. Морковка, цибулька, чесник, да? Як на холодець, <laughs> короче, варив, бо запах був як на холодець.
Да.
Этот, і буде у нас борщик. У нас є сало, Вова вже сало лупив тут, як цей лупаш.
Та я не приходжу.
З салом бутерброди собі делав. Бачите, тут і кості Діма все, в общем, добавляв бульончик. Кажу йому, давай я доварю борщ. Каже, ні.
Я, кстати, бачив рецепт борща.
Кого?
Варять картошку от в цьому бульйоні.
Ну.
Достають картошку, мнуть, товчуть і затирають з зажаркою. В зажарку втирають картошку.
Типа, коли оце зажарку на борщ роблять?
Да, вже до того картошка має бути зварена,
Угу.
і вони втирають туди.
Интересно, я не знаю. А как это, без кусочков картошки борщ получится?
Ну да, ну, воно буде як пюре.
А, я поняла. Так удобно, когда девочки, оце мойка, нажал кнопочку, і воно брррр, і все з'їло. І не надо оце не капає в ведра мусорні нікуди. А все подрібнило. Сейчас, Вовочка, сейчас. Купили оце ящик от пылесоса. Ящик оцього печення. Боже, дівчатки, я його обожаю. Я вже пів ящика влупила. Оце кілограм 300 гривень. Просто воно таке воздушне, з сахаром посипано. Кстати, ми купили ще помимо сала гранати і гранатовий сік. Но він такий концентрирований, там сразу вони з гранат делают сок, я вам показувала. Він дуже, його треба розбавляти з водою, його так невозможно пити. Сладкий, як мед. А він сказав, що такі ці. А по чому гранати, Дім?
Ці дві гранати 380 гривень.
380 гривень? Ти що вообще? Ти брешеш?
Ні.
Хай Бог милує. Срочно скушать. А мандарины по 75.
А ні, 360. Що лимон не було.
Что, серьезно? Ты же прикалываешься? Ой, девочка уже сажала сики. Все. Что случилось? Що, хто розвалився?
Вантажівка.
А ти їв сало?
Їв з хлібом.
Смачне?
Ну, так.
А з таким тільки хлібом їдять сало, правда, з чорним?
Я їв.
З чорним хлібом?
Та, я просто люблю білим.
Любиш з білим?
Угу.
Я поняла. Як у зайчика Вова готовий їсти, бідненький, зажарку робить. Да, синок? А що ти готуєш?
Да. Я готую, що папа говорив. Я не знаю, що це таке.
Борщ.
Бачиш.
Ти будеш готувати борщ?
Да.
А прибирати потім будеш посуд мити?
Посуд я не вмію мити посуд.
Не вмієш?
Ні, коли буду великий братик, буду вмію.
А братик миє посуд?
Вмію, тільки погано.
Погано миє?
Угу.
Угу, не навчився ще, да? Обережно, Вова, у нас.
Я там ще бачу хляжі. Бери.
Капець. Угу, я поняла.
Я хороша, я добра.
Ти добра. Вова, гаряче, синочок, ти що, печешся, не можна. Все, все, все. Все, ти помішав, остав трохи, Вов. Бо гаряче може пектися, молодець. Розумашка. Діма несе показувати, за що такі гроші. Тому що там були і дешевші, да, гранати там? А ну, спасибо. А ви їсте з косточками чи ні? Напишіть.
Я бачу.
Да, сладке.
Я їбеш.
Да.
Не-не-не. Не їб. Виключи, пап. Ну, світ.
Папа, дай мисочку, якийсь судочок для косточок. Дійсно, дуже сладкий. Ну, це не відміняє того, що він дуже дорогий.
Ого, вона неможливо.
Добренько.
Давай дивись.
Ну, я косточки випльовую. Спасибо. Виключай світ, бо Вова дивиться «Форсаж».
Виключи.
Вова сказав, що він Брайан. Буде ганять, як Брайан. Як папа.
Який папа?
Так, друзі, ну що, борщик папа наш зварив. Отменний пахне, наварчик. Ти що, цибулю їсиш? Козачок мій.
Козачок, моє сонечко, їсть цибульку, моя радость. Градік гуляє, смачно. О, салко ось. О, хто любить. Оце. Ні-ні-ні, це дуже багато, потрошку. Ні, я тобі дам.
Я сам, я сам.
Ось вона, бери оці. Оці поменше. Ось, о, так багато.
У мене хлібчик можемо тут.
Бери, бери. Все, друзі, смачного, по чуть-чуть.
Я маленький, маленький, маленький.
Хорошо. Дуже любить сало. Вот такой у нас борщик. Сейчас пойду Градика заберу, він на гульках. Український хлібчик, все как положено.
Хліб!
Хліб, хліб. Синочок, молодець. Виправив мене. Угу. Ой, добре. Ой, добренний.
Так, я посолю собі.
Ти собі зробив бутерброд з салом?
Да.
Ну, бери, давай. Давай. Сало хороше. Угу.
Ну и правда.
Хватит, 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 уже все зацейкал. И борщик обязательно. Объедение. Хороший, вкусный навар какой шеи индюшиный. Девочки, это обалдеть.
Угу. Обалдеть, обалдеть.
Так ты борщ не ешь, ты сало уже скрізь літає, во. В общем, ребята, смачного нам. Приїхала Градіка з гуляк забирати. Це ж валиндається, валиндається. По ночному проспекту Боярки, понимаете? Це ж не може. От не може, йому надо, понимаете, валиндаться. І этот, і не знаю, де він, конечно. І ще зайду ще в магазин, конечно же. О, господи, девочки. Ці магазини, я не знаю, скільки треба заробляти. Вічно щось надо, вічно. Он стоит, слышишь, стоит без шапки, без ничего на свете. Нормально вообще? Стоит шлепер, сейчас покажу. Нормально вообще? Стоит без шапки. 2 метра роста. Ой, а потом 40 температура, мама потом, понимаете, ходит по больницам, возит на рентгены со скандалами на приемном покое. Всі он капюшоні в шапках, мій шлепер стоїть. Ну, можна вийти? Ну нормально вообще. А я потом маю проблему їздить. Що такое? Стоїть з пакетом. Ладно, піду поки в магазин, хай постоїть. Ой, ці діти, конечно, це вообще. Все, ребята, уже вечір, я дома, голова грязна. Я сьогодні нічого не мила, ні голову, нічого. Я сьогодні уборкой занималась, хотя уже не видно, уже срачи опять. Ну как срачи, посуда, понятно. Скільки людей в хаті, всі на голові.
Сейчас насыплю Градику кушать. І цей. Таблетки доставала, німесил шукала Дімі. Все спиною. Потому что надо идти до врача, а не вот это заниматься черти чем. Черти чем, девочки. Понимаете? Знаєте, що хотіла у вас спитати ще? А ви борщ варите з фасолью чи не всегда? Ну, вот так, просто интересно. Ну, кофе хочется выпить. Вот. Бо мы практически никогда с фасолью, ну, редко, когда Дима фасоль как бы добавляет. В основном без фасоли. Сейчас, подождите. Да, все, девочки. Я сделала себе макофе. Боже, страшно. Какая есть, такую любите. Сейчас буду есть гранат цей дорогущий, но сладкий мед. Мед, просто мед. И что? Сегодня в ТикТок выходить не буду, я устала. Я рано встала, я не высыпаюсь, режим. Я не могу, мне надо режим соблюдать. Сегодня у меня выходной, не хочу я. Вот, так что завтра, может, до вас в эфирчик выйду. Завтра хорошая погода, может, якесь что-то сварить на костре. Так кастрюлю ту портить не хочется. Якусь аджику варить. На летней кухне. На новой летней кухне. Я хочу, девочки, летнюю кухню, не могу. Просто мечтаю. Чтобы вот эти все караси, котлеты, гамнеты жарились не на летней кухне.
Не на літній.
Да. Ой, не на нашій кухні, а там, на літній жарились. Щось поприщило, не пойму щось. Ладно, спасибо вам за просмотр. Напишите, пожалуйста, комментарий какой-то. Уже пачка, конечно, после сальця, дай Боже. І лайкніть, якщо вам не важко. І ви додивилися. Що?
Ну, вона щось такое.
Що, вона покакала?
Если це можна назвати.
В смысле?
Ну, такий кувелдик маленький шарик.
Ну все тогда. Все, <laughs> на этой прекрасной говнистой ноте я заканчиваю свой влог. Спасибо вам.